Вітаю всіх любителів тундри. А у нас сьогодні знову акційна новиночка патчу. Це пакистанський T вісімдесят U D, який знаходиться у гілці Китаю. І ви могли б, напевно, подумати, нафіга робити ще одне відео про вісімдесятку, тоді як зовсім недавно було відео про вісімдесятку, тільки полкову укашку. Але вони, повірте, суттєво відрізняються. І ось чому. По-перше, у нас бойовий рейтинг десять і сім, а у полкової укашки одинадцять і сім. Але цьому є обґрунтування. У цієї вісімдесятки немає заднього ходу. Тут задній хід такий самий, як у сімдесят двойки. А також немає топового лому три Б М сорок шість, лише три Б М сорок два. Ось такий, на чотириста п'ятдесят сім міліметрів пробиття. Тому сьогодні ми вияснимо, як м, він грається, тим більше він у гілці Китаю, і як він буде себе почувати проти а, совків, коли вони будуть попадатися один одному у противниках. Але, скоріше за все, в кінці цього відео я назву цей танк повним лайном. Тому що я ненавиджу танки, у яких немає заднього ходу. На мою думку, на топах це надважливий параметр, який просто зобов'язаний бути. І якщо у нормальних вісімдесяток хоча б одинадцять кілометрів назад, це ще хоч якось, це, звісно, теж погано, але це хоч якось, то от тут буде дуже боляче. Але поїхали в бій і там це все вияснимо. Перша наша карта на сьогодні – це Аляска, і я думаю, як і завжди, я спробую проїхати ось сюди. Я дуже полюбляю сюди тут їхати. Ну от, Радянський Союз проти нас. От заодно і подивимося, як вісімдесятка відчуває себе проти вісімдесяток. На жаль, цей акційний танк не являється премом, тому фармити і прокачувати нічого вам він не буде, що м, позбавляє його взагалі хоч якогось сенсу для того, щоб запотівати за нього. Ну, може, хіба що для колекції якось. У нас, до речі, є тепловізор, не самий найкращий, який я бачив, звісно, але й не самий поганий, такий середнячок. Тому користуватися ним можна, хоч якось. В коментарях ви мені писали залишати всі бої, навіть невдалі, і просили робити якийсь аналіз помилок. Я не знаю, чи в мене це вийде, бо я не настільки м, скіловий гравець, щоб прям так все це аналізувати. Ну, але я спробую. Грати нам треба дуже обережно, бо знову ж таки через те, що в нас немає заднього ходу, помилок нам це все діло не пробачить. Тому грати треба максимально обережно, не вриватися нікуди бездумно. Там наш Крістіан когось бачить, але я не бачу взагалі нічого. Ну от подивіться, чотири кілометри на годину. Ну це ж навіть не смішно.
Ага, бачу, бачу. Є. Теплак допоміг, до речі, без теплака міг би й не помітити його. Приціл непоганий, гарна панорама. Ну, тобто, першопочатковий зум не дуже сильний, що я люблю. А от сам зум доволі, доволі непоганий. Я так розумію, це турбозлив для команди ворога, бо вони всі вже просто померли і майже всі вийшли з бою. Тому ми вже додавили до респавну і, ну, далі їхати то сенсу немає. Просто чекати тут. Може, хтось зі спавну ще поїде, але це навряд чи. До речі, у нас дуже повільно наводиться гармата, повільніше, ніж на багатьох інших восьмидесятках. Як по горизонталі довольно, доволі повільно, так і подивіться, по вертикалі. По вертикалі наведення як у сімдесят двойки. Двойки, двойки. Якої, якої двойки? Що я несу? Коротше, ви самі бачите, що наведення у нас, ну, повне лайно. Це живий танк, чи що це таке? Дуже незручно впало дерево. А, ні, це шматок того леопарду, якої, якого я знищив. А, він неуязвимий, інвульний, ясно. І Б М П не отримала... А, отримала, але я пізно вистрілив, добре, зрозуміло. Б М П якимось чином пробила мене у декольте? Ну так, виходить, що в декольте. Але це вже не важливо. Цей також інвульний, коротше, ну таке собі. Один фраг, тому що намагався зіграти обережно. Давайте заради приколу на полях Нормандії цього разу поїдемо не ось сюди, куди я зазвичай їду, а ось сюди. Я не дуже вмію грати через цей фланг, бо я не ідеально знаю карти, але може щось і вийде. На сорок шість тонн маси у нас двигун на тисячу кінських сил. Що, ну, не так добре, як могло би бути. Леопарди трошечки швидші, ніж ми. А, ну от і все. А от і все. Я його взагалі не бачив. А від'їхав від респа сто метрів, навіть, може, трохи менше. Ну да, десь сто метрів. І отримав відразу ваншот. А якби поїхав правіше через посадку, ну, напевно, вижив би, он леопард проїхав живий собі, здоровий. От і помилка. Поїхав у відкриту і відразу ж за це розплатився. Не можна на топах, навіть від'їжджаючи від респавну. І от ви зовсім-зовсім трошечки від'їжджаєте від респавну, все, у відкриту стояти не можна чи їхати. Треба обов'язково никатися десь за якимись кущами, за якимись посадками, бо відразу буде ваншот. Це топи, це духота, але, ну, такі реалії. Давайте до наступного бою. Так, покинутий завод. Ну, давайте цього разу спробуємо проїхати сюди.
Я зазвичай їжджу на цю сторону для того, щоб швидко тут заміситися з тим, хто, з тими, хто буде ось тут на куті. І, ну, зазвичай це швидко закінчується. Ти або робиш декілька фрагів, або відкисаєш моментально. Ну, давайте цього разу поїдемо на іншу сторону, на інший фланг. От я цього разу спеціально буду залишати всі бої для того, щоб ви максимально розуміли, що чекає вас на топах. Нормально розігнатися на цьому танку практично неможливо. Не вистачає йому трохи динаміки. Ну, звісно, я розумію, що і бойовий рейтинг то у нас нижчий, ніж у більшості інших восьмидесяток. Це все-таки не одинадцять сім. Але чесно, на десять сім бої... Я вмер. Критичні. А які критичні без, без критичних? Ви подивіться на це. Взагалі без нічого. О. Ви це бачили? Критичні ушкодження і, і ніяких ушкоджень взагалі не було. А це ще що? Ну, що це зі мною відбувається? Ну, що зі мною відбувається? Що з танком? Ви, ви це бачите? Я застряг! Я застряг в текстурі! Воно не ламається! О боже! О боже! Оце мені гра піднасрала! Оце насрала! Ну от і в чому тут моя провина? Я встиг би вистрілити у цього леопарда. Абсолютно точно встиг би, вимкнув би йому як мінімум казну і проїхав би вперед. Але гра вирішила, що я застрягну в об'єкті, який не ламається. War Thunder. Арктика, полярна база. Не дуже часто мені випадає ця карта, тому і знаю її знову ж таки недосконально. Хоча прямо досконально я взагалі жодну карту не знаю і, ви знаєте, ніколи не намагався їх завчити, от так як це роблять кібератлети. Мені це ніколи не було цікаво. Я дуже часто люблю от ім, саме імпровізувати і керуватись по ситуації. Я так і не закінчив свою думку з минулого бою. От ви знаєте, є восьмидесятки на більш високих бойових рейтингах, які граються набагато приємніше, у них там хоч трохи є заднього ходу і так далі. М, погано влучив, трансмісія. Стоп, а якого біса я поверху їду? Це ж ненормально. Автомат заряджання вибив. От, я б краще грав би на восьмидесятках, які на більш високих бойових рейтингах, тому що бої на десять і сім по своїй суті не дуже то відрізняються від одинадцять сім. Це такі самі топи, і геймплей тут практично такий самий. Так, ну, цей награвся вже.
Але недоліків у такої вісімдесятки настільки багато, що вона взагалі більше... Це я б не назвав би навіть вісімдесяткою, це сімдесят двойка. Це сто відсотків набагато більше схоже на сімдесят двойку, ніж на вісімдесятку. Це я чую нашого Дардо, так? Ага. О, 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 а звідки це по мені летить? А, бачу звідки. Ну, по вертикалі, ви самі бачили, як наводиться гармата по вертикалі. І через це я на ходу не встиг вистрілити. А на Леопарді встиг би, а на Абрамсі встиг би, а на більш нормальній вісімдесятці, тій, яка вісімдесятка здорового, здорової людини, також, скоріше за все, встиг би. Ну, отак от. А от тепер мені треба швидко відкотитися назад, а я не можу. Я чую ще один танк ось тут. Опускай, опускай свою гармату, боже, рикошет. От, будь ласка. Треба було відкотитися, а я не зміг. І, на жаль, лише критичні ушкодження в борт Леопарду. Леопард, звісно, пережив це, бо Леопард то живучий, на відміну від нас. Ах, ну, оце от. Оце от ця вісімдесятка удешка. Незручна в усіх розуміннях взагалі. От просто незручна. І знову покинутий завод. Я ж вам казав недавно, що в одному з відео, що Мапротейт зараз сходить з розуму і постійно підсовує по дві карти майже підряд. Ні, щось із грою явно відбувається не те. Чую там іще танки. Ага, Крістіан розібрався і без нас, а от так от ми допоможемо, поки він на ка де. О, не бачу нічого. Бум. Мене довбить зенітка, чи що це, чи Б М П? Мені здається, це Б М П. А вистрілити я не можу, бо мені зламали гармату. І гусеницю докупи. Ну, нормально він мене пробити не зможе, звісно, але і нормально відремонтуватися, я думаю, також не дозволить, не дасть.
Ну, що це за влучання таке чудове? От мені треба швидко відкотитися назад. Я не бачу нічого взагалі за цим димом, за цим пердіжом, за цими... Ой. У мене горить срака від цих топів уже. Як можна робити так ці ефекти, щоб я, коли в мене отак влучають, взагалі не розумів, куди мені стріляти? Взагалі ж нічого не видно. Дуже дякую за допомогу. Господи. Я чую ззаду танк, але я не встигаю взагалі нічого. А от треба мені розвернутися швидко, а я не можу. Навідника вибив, добре. А дамаг, як бачите, у цього снаряду підводить частенько. Ну, якщо леопард просто сам по собі живучий, це ще ладно. Але от зараз спрут отримав у борт і просто мінус один член екіпажу і все. Ну це ж просто смішно. Я, я, здається, бачу тут танк. Так, тут хтось стоїть. І що це тут таке? Отак от зробимо. Добре, що хоч там колізій ніяких немає. Це була Б М П два М. Тут іще, я так розумію, ціла порція противників під'їжджає. Може б я навіть десь би ось тут заникався. Навіть не знаю, чи варто. З цього проїзду поки що вони не квапляться проїжджати, я бачу. Так, ось тут танк. Може, він буде від'їжджати назад? Ага. Я почув його, але почув занадто пізно. Ну, хоча б розмінялися. Ну що ж, чотири фраги і два асісти. Якось я видавив із себе це, якось я це вимучив. А ви самі бачили, які, які приколи мені підсовує гра сьогодні. Ну, давайте до наступного бою. В'єтнам. Просто чудово. Ну, тут, скоріше за все, буде нуль фрагів. Але спробуємо. Я думаю, ви чудово помітили мою дратівливість у цьому відео. І це неспроста. Чомусь цей танк своїми всіма цими незручностями викликає в мене е, просто якусь бешену дратівливість. Я не можу з собою нічого зробити, він мене от просто дратує і все. І в мене псується настрій. Я, напевно, відео так і назву. T вісімдесят U D. Зіпсуй собі настрій. Ну серйозно, як це ще по-іншому можна називати, я не знаю. Я би поки що, якщо чесно, залишився б десь ось тут. Може, там хтось дуже нагло спробує пролізти вперед.
Хоча не факт, звісно. А може й ну його, чим швидше здохну на В'єтнамі, тим швидше піду до наступного бою, може пощастить із картою все-таки. В тепловізор нікого я не побачив там. О. Ледве-ледве я встиг по вертикалі навести гармату. Це такий просто прикол. Ви самі бачили, як повільно наводиться гармата по вертикалі. Я ледве встиг, ще пів секунди, і леопард встиг би по мені вистрілити. Яке ж ця удешка лайно? От серйозно, просто лайна шматок на гусеницях. Через те, що поруч багато танків, я не чую, що тут відбувається спереду. Побачив. Дякувати не треба, потім відпрацюєш. Так, десь он там зліва хтось є в нас. А, ну от і все, Леопард два К десь там стояв. А, ну він, зрозуміло, він заліз на гору і весь бій там стоїть. Ну, типовий В'єтнам, добре, хоча б скільки, два фраги? Два фраги, чудово. Два фраги на В'єтнамі – це як десять на будь-якій іншій нормальній карті. Поїхали далі. Так, я думаю, треба знову починати грати обережно, як я це робив на початку цього відео. Бо вриватися на цьому танку неможливо взагалі. Він не живе, він не встигає, ну і так далі і тому подібне. Тому все, що нам залишається, це грати другою лінією і дуже-дуже обережно. А тим часом карта Вогняна дуга. Не дуже я вірю в те, що тут щось вийде нормальне на цій карті. Зараз ось тут хтось висунеться, у кого кути схилення гармати нормальні, просто за схилу дасть мені ваншот, і на цьому все закінчиться. Ну от, будь ласка, там уже проїжджають. Навіть влучив, але нічого там не зламав йому. Ну і все, вони вже проїхали, тепер уже я тут нікого не впіймаю. А ні, впіймаю. Не влучив, бо він проїжджав далі в цей час. Ну, там складно було б влучити. Ну, ось так стояти другою лінією і просто намагатись когось вицілювати. Оце все, на що здатна вісімдесятка удешка. Може, в руках у когось, знову ж таки, якоїсь скілової кіберкотлети, яка знає всі роз'їзди, всі таймінги, все на, на, на зубок визубрене, там, може, хтось щось і зміг би якісь результати на ньому показати, а от просто звичайний середнячок типу мене, м- На жаль, якихось результатів на цьому танку показати, на, на жаль, не зможе. Ну, чи треба просто, щоб пощастило? Звісно, я міг би повикидати всі оці невдалі бої, які ви сьогодні бачили, е- залишити тільки ті бої, де я зробив там по декілька фрагів, і сказати, ну, машина норм. Але вона не норм, вона взагалі не норм, вона взагалі нічого спільного з словом норм не має. О, будь ласка. Що, звідки? А, бачу звідки, але ну яка вже різниця? Заднього то ходу немає. чотири кілометри на годину. Ну, залишається отак задимити і розвертатися, і проїжджати вперед. Ну от, ДЗшка, як бачите, ДЗшка танкує. Трошечки танкує. Але куди мені тут подітися, щоб мене не знищили, я не знаю. Треба від'їжджати аж кудись ось сюди, за схил, для того, щоб відремонтуватися. Ой, боже, боже. Це так дратує. Ну все, стоїмо, чекаємо. Давайте спробуємо зміститися на правий фланг, на лівому ловити нічого взагалі, я так розумію. О боже, у нас там на спавні хтось. Як він там взагалі опинився? Ну, один фраг. Забій буде. О, іще одного бачу. А, це в них респа там. Як же класно. Ну, він неуязвимий. А В Р Ц Ц мені видала ваншот. А, чудова карта, чудова. Коли отак на респавні стоїть невразлива техніка, він в улі і може спокійно кидати а, по танкам на точці. На точці центральній. Господи. Ні, сьогодні Вартандер точно, точно вирішив наді мною познущатися. Мало того, що сама техніка мене дратує своїми недоліками численними, а при цьому ще й я застряю в об'єктах, які то ламаються, то не ламаються. І через це мене щось там дригає і так далі, і я не можу вистрілити. Так, чудово. Чудовий роз'їзд, дуже подобається. Так от, постійно якісь виникають баги, глюки, чи підсовує мені мапротейт карти, на яких грати взагалі неможливо на топах. Я не знаю, сьогодні і правда гра наді мною просто знущається. Тут танк ворожий. Я його чую. Проїжджай сюди.
Як це ти так умудрився проїхати і ще й вижив при цьому? А у нас на цьому флангові нікого не залишилось. Йо-майо. Оце погано. Треба, я так відчуваю, мені займати позицію десь тут, бо інакше нас просто об'їдуть і задавлять нам респаун. Бачу. Ага, бачу. А що толку-то з того, що я бачу? Може, він сюди буде проскакувати якось? Буде. Я думаю, мені треба залишатися поки що тут. Як же він повільно їде назад. Це просто катування якесь моєї психіки. Бачу. Наводься швидше, будь ласка. Є. Б М П. Там є танк, але... Ага, бачу. Якимось магічним шостим відчуттям я зрозумів, що він там. Так, сюди більше ніхто не проїжджає. Я так розумію. Ні в кого більше нема такого бажання. А десь тут чую танк, і це не союзник таке як. Так, десь у мене спереду. Чи це М сто тринадцять? Щось я не розумію, кого це я чую. Так, напевно, це я чую ось цього сто тринадцятого. Бо він також стоїть, і я чую, як двигун працює на холостих. Ну все, це переможна катка, вже, я думаю, ніяк вони не перевернуть хід бою. Якимось чудом чотири фраги, боже. І то тільки завдяки тому, що я не ліз вперед і грав дуже обережно. Намагався максимально не підставитись, і тільки тоді на цьому танку можна от хоч якісь фраги робити. Користуючись банальною необережністю і а, наглістю противників. Все, перемога. Боже, хоч одна нормальна катка. Якщо чесно, йти ще один бій на цьому танку мені зовсім не хочеться. Тому я підозрюю, що це відео буде не дуже довге, але я прошу мене вибачити, я сьогодні був доволі дратівливий, навіть занадто, але ця техніка ввігнала мене в такий стан, коли не дратуватися просто неможливо. Заднього ходу немає, вперед також щось не дуже швидко, то він і розганяється. З дамагом бувають приколи по типу мінус один член екіпажу і все. А у відповідь завжди ваншоти, чи майже завжди ваншоти. І єдина тактика гри на цьому танку, щоб робити хоча б якісь там декілька фрагів, це Дуже велика обережність і, не дай Боже, кудись нагло лізти або якось когось пушить і тому подібне. Тільки від другої лінії максимальна обережність, ловити противника на помилці. Наведення також ви самі бачили, якщо вам треба кудись швидко навестись, ви цього не зможете, і вся надія тільки на те, що пощастить. Ситуація з Леопардом, який різко виїхав на В'єтнамі, тому підтвердження. Я тоді ледве-ледве встиг, і мені пощастило, що він просто був неуважний. Тому навіть якщо я захочу пограти на вісімдесятці, чесно, я краще піду на одинадцять і сім на укашці, яка буде хоча б із якимось заднім ходом, і краще вже буду грати там. На цьому у мене все. Почуємось у наступних відео.